Історія життя та відданого служіння батьківщині Олександра Мосендза. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Хвилювалась весна, а із нею й вона при надії. Дочекавшись дитятка, усю віддавала любов, огортала синочка в полотна довіри та мрії, підставляла плече, берегла в холоднечу й завії свого захисника, ратоборця святих хоругов. Марія Дребіт, Голодрига. Холодний березневий вітер голосно завивав за вікном. Через прозору гардину Світлана помітила, як раптом посипало густими клаптями снігу. Жінка піднялась з дивана, підійшла до столу, де в невеличкому кошечку лежали яблука. Взяла до рук червоне, вдихнула на повні груди аромат фрукта. Запахло літом. Так швидко минув час, прошепотіла. Невдовзі знову літо. Відкусила шматочок. Дитина в її лоні, наче відчула смак соковитого яблука, активно зарухалась. Жінка чекала на народження малюка, наче на свято. Вони з чоловіком навмисне не хотіли дізнаватися стать дитини. Кого Господь послав, того і приймуть з подякою. Аби тільки долю добру дав у нагороду, а дівчинка чи хлопчик, хіба це важливо? Вітер з кожною хвилиною набирав усе більшої сили. Здавалося, його завивання вже набуло мелодії і стало піснею. Світлана зручніше вмостилась на дивані, вкрилась пухнатим пледом. Задрімала. Їй снився сон, чулися співи птахів, тепла сонячна погода і малюк, який зі словами «Мама, мама» біжить назустріч і тягне до неї свої рученята. Жінка крізь сон усміхнулась. Невже це буде хлопчик? 13 березня на світ з'явився довгожданий первісток. Світлана щиро раділа народженню сина, а ще більше його активності. Він у вас справжній живчик, та ще й такий розумний, хвалили малюка лікарі, коли вперше принесли їй до палати. Всі дітки плачуть, а він тільки роздивляється уважно навкруги, слухає голоси і ручками махає, наче вітається з кожним.
Сашко зростав саме таким, яким у перший день його побачила матуся, розумним, рухливим, спритним. Хлопчик розумів все з півслова, а як тільки навчився ходити, завжди бігав допомагати матусі чи таткові. Він все хотів робити сам. Хапаючись за важке відро з водою чи за торбину з закупами, кректав і стогнав, але не випускав важкого з рук. «Та ти ж іще маленький, синочку», – засміялась Світлана, побачивши синові старання. «Давай я тобі допоможу». «Я сям, сям, я чоловік», – по-дитячому лепетів малюк, чіпляючись за важку ношу раз у раз. «Може, ти спочатку трохи підростеш, чоловіче?» «Ні, я вже великий», – стояв на своєму хлопчина. З року в рік Сашко все більше підростав, але в характері його тільки міцнішав запал до допомоги, ще більше зростало бажання бути корисним своїй сім'ї. А коли народився молодший братик, Сашко став справжнім помічником батькам у його вихованні. Їх було не розлити водою. Куди сам іде, туди братика за руку із собою. Якщо цукерка чи фрукт який, то сам не з'їсть, тільки навпіл. Захищати всіх рідних було найбільшою метою хлопчика. Світлана не раз згадувала, як ще в глибокому дитинстві хлопчик говорив: «Я буду тебе захищати», хоча їй нічого не загрожувало, а братикові загрожувало. Тому й захищав молодшого як від дітлахів-ровесників, так від гусака чи собаки, що вискочили зненацька з чийогось подвір'я. Коли школа вже була позаду, подався Сашко навчатися до Вінниці. Не було одного дня, аби він не зателефонував матусі. Вони годинами могли розмовляти про все на світі, не рахуючи час. А коли приїжджав додому на канікули, неодмінно кудись ходили разом із братом, аби надолужити час, коли вони були в розлуці. Але якось одного разу Сашко повернувся з навчання якийсь інший. Його очі сяяли, він був веселий і ще більш говіркий, ніж завжди. Світлана одразу помітила зміну в поведінці сина, тому при першій можливості, як тільки вони залишились наодинці, запитала, в чому справа? «Мамо, я закохався». Його обличчя залила усмішка, яка вона чудова. Я не уявляю і дня без неї. Чудова новина, синку, я рада за тебе. Я не просто її кохаю, я хочу одружитися.
Але ж ти ще зовсім юний, від несподіванки сказала Світлана. Може, ще трохи змужнієш, старшим станеш. Такі рішення не приймаються з опалу, такі вчинки не здійснюються в один день. Мамо, я дуже хочу одружитися з цією дівчиною. Бачила б ти її. Я вас неодмінно познайомлю. Звісно, звісно, синку, ми не боронимо, але, може, просто треба трохи почекати, бо ж молоденький ти зовсім. Я подумаю, усміхнувся і від радості тісно обняв матусю, що не перечила. Минуло зовсім мало часу, як Сашко й сам добре обдумав своє поспішне рішення. Та знову до матері з розмовою. Знаєш, мамусю, я добре розміркував над твоїми словами, ну яке женитися? Спочатку потрібно довчитися, грошей заробити, бо зараз у нас зовсім немає коштів на такі заходи, а потім видно буде. Я знала, що ти у мене дуже розумний, тому ніяких зайвих аргументів тобі не приводила, похвалила Світлана сина і поцілувала у щоку. Ніхто й не забороняє. Якщо вона тобі послана Богом, то нікуди не дінеться й через рік, і через 5. Пролетіло зовсім небагато часу, але зміни в житті хлопця пройшли немалі. Він закінчив навчання, влаштувався на роботу. Перед закінченням училища кудись раптом ділося таке палке кохання, яке зовсім недавно, як здавалося йому, буде тривати все життя. Тепер Сашко добре зрозумів, наскільки велику рацію мала матуся, та й сам він вже не бажав прив'язувати себе до сім'ї. Він прагнув змін і професійного росту. А ще йому дуже імпонувала військова служба. Рішення підписати контракт із ЗСУ прийшло не раптово. Воно було добре обдуманим і виваженим. Адже це не забавлянка. Тут не просто йдеться про вдягнути форму, це є вірна служба батьківщині, яку неможливо ні підвести, ні зрадити. Після закінчення контракту влаштувався на роботу. Працював електрогазозварювальником на будівництві в Києві. Можна було б подумати вже й про одруження, але вже не було з ким. Нікого ще не покохав, та й робота займала весь час. Все могло бути попереду – і кар'єра, і кохання, і сім'я. Але як тільки почалася війна, Саші зателефонували з місцевого військкомату з проханням з'явитися. Хлопець відразу зрозумів, що країні він зараз потрібен як захисник.
Сашко не пішов сам. Разом із ним пішов і вітчим тато Андрій, який виховував хлопця з 5-річного віку. Світлана проводжала своїх чоловіків мужньо, не ридала, не відмовляла, хоча серце краялося від страху за їхнє життя. Благословила. Сіли до автобусів, але чомусь при посадці їх розділили, поїхали. Тільки снігова курява звіялась за колесами, а їхній запах був ще тут біля неї. Ще на щоках відчувала тепло поцілунків, але вони вже їхали туди, де було саме пекло. Сашка забрали на Гайсин, потім на Немирів, далі на Київ. А вже 26 лютого він прибув на полігон до Миколаєва. Їх тоді дуже обстрілювали. Хлопець дивом залишився живим. Багато його побратимів загинуло. Декілька разів їх накривали градами на полігоні, але вони встигали ховатися. Та не завжди можливо уникнути смерті, коли наказ начальства збігається з твоїм життєвим кредом, викарбуваним на серці ще з дитинства – захищати. Наказ начальства йти у розвідку поступив одразу після чергового ворожого штурму. Виїхали на завдання в БМП. Ворог продовжував атакувати. Сашко, як старший за званням, взяв весь вогонь на себе, прикривши собою побратимів. Віддавши власне життя, Олександр Мосенс врятував життя іншим бійцям, які продовжили боротьбу за себе і за нього. Але як звістку про смерть прийняти матері, відчиму, братові? Почувши про смерть сина, Світлана думала, що не переживе. Світ водночас наче розколовся, земля випала з-під ніг. Навіть серце не боліло, бо жінка жила так, наче серця вже не було. Частина матері вмерла разом із сином. Я не вірю, що це правда. Не хочу в це вірити. Мій син живий. Сашко не міг загинути, не міг. Мамо, не плач, мов би почула поруч його голос. Стрепенулася. Ні, не він, то молодший син. Їх голоси такі схожі, та вони й самі дуже схожі, хоча колись здавалося, що різні. Як це пережити? Поки не побачу, не повірю, ридма ридала жінка.
Побачити тіло сина довелося не скоро. Майже 2 місяці знадобилося, щоб дочекатися відповіді з моргу. 2 місяці страшної душевної муки, 2 місяці тілесного болю, смутку і невідомості, а ще 2 місяці вагань. А може, все ж то не він, а може, живий? Але через 64 дні після загибелі Саші телефон таки задзвонив. Ваш син в морзі. Тіло вам привезуть 25 травня. Ноги підкосилися від почутого, тіло як дерев'яне. Дорогою до моргу ще жевріла найменша іскорка надії, що то помилка. Але вантажівка з написом «Груз 200» привезла батькам докази. Вони з чоловіком стояли біля вантажівки. Їхні тіла тремтіли, було страшно. Навіть жахливо бачити, як твою дитину привозять у чорному целофановому мішку. У тому мішку було все, все, що загинуло разом із ним – сміх, тепло, радість, мрії, сподівання, підтримка і ті дитячі обіцянки захищати. Тепер перед ними було тільки понівечене тіло їхньої дитини, яке треба поховати з честю. Якби не чоловік, якого відпустили на 3 дні для поховання Сашка, та не молодший синочок, то Світлана, мабуть, не пережила б цю важку втрату. Збожеволіла б від горя. Було відчуття, що хоронила половину себе. Переглядаючи відео, де розпаковували Сашка, Світлана ловила кожен кадр, хоча було нестерпно боляче. А коли рідним віддали речі сина, жінка нюхала кожнісіньку з них, бо на них був збережений його запах та парфум. Їй здавалося, що він поруч, що дихає, що він десь тут. Йдучи вулицями міста, жінка вдивляється в обличчя військових і в багатьох із них бачить схожість зі своїм сином. Звісно, вона розуміє, що його немає. Вона просто знає, що таким чином він нагадує про себе, хоча рідні і без того ніколи не забудуть свою дитину. Для нас ти найдорожчий в цілому світі. Ми завжди будемо тебе пам'ятати і любити, шепоче пані Світлана щовечора перед сном, як молитву, торкається рукою синової світлини і дякує йому за захист небес.
Синове авто віддали хлопцям на фронт. Зараз воно рятує чиїсь життя. А ми щодня дякуємо нашим військовим за наш спокій, каже мати.